Частину посилки. Чую, теж є бій. Не знаю що, але щось є побите. Це видно догори ногами. Такі баночки з шампіньйонами. Видно, одна побита тільки.
Здорово.
З двох півторашка. А двохлітрова побита, але не дуже побита, чуть-чуть. Маленький отакий осколочок. Юшка тільки витекла.
Скільки цукерок було?
Щось догори ногами у нас получився цей ящик. Так, фужери цілі. Фужери цілі.
Я?
Коричнева. Це буде коляна кружка, отака класна. Тримай.
Коляна є вже. Може, це одна тільки є.
То моя.
Та й.
Вже. Боже, стекло затерло.
Я налию, чи що? Супер. Все.
Це тобі буде синя. А у мене зелена, по-моєму, да? Чи така сама?
Я тоді крапкою попишу десь.
Це
Бачили.
ікра кабачкова.
Що це?
Не кабачкова, а ця грибна якась ікра. Ще щось мало бути тут.
Ірка чи що це? Наша це?
Чекай, десь стекло випало. Де випало стекло? Ось цього.
Саморобні якісь.
Це квіточка саморобна. Я хотіла бачити, як вона робиться. О, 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 знайшла. Я ще знайшла. Поділитися.
Скільки там? Одна купюра?
Одна купюра.
Вона що, ще одну була?
Знімай, знімай, все, що. Ну, сьогодні більш-менш, одна трошки побита.